Роки. Ми з вами часто зустрічалися, якщо так можна сказати, у нас на дні міста. Часто вас запрошували, щоб відзначали. Що для вас змінилося зараз? Ви знову приїхали в Кривий Ріг. Що для вас змінилося зараз?
Я Кривий Ріг знаю з дитинства, тому що мій дід, а також мій батько і вся його родина з Кривого Рогу. І я в дитинстві дуже багато, часто бувала тут, і часто ми жили, тому ходили на пляж, до речі. Тому я гарно дуже знаю місто і з величезною любов'ю ставлюся до мого коріння, тому що Кривий Ріг – це моє коріння. От. І мені здається, що змінився взагалі настрій всієї України сьогодні, особливо тих, хто знаходиться ближче, я маю на увазі центральна, південь і схід, тобто ця частина країни дуже знаходиться під величезним тиском, величезній напрузі, дійсно небезпечно знаходитись тут. І для українців сьогодні немає гарного рішення, тому що залишити країну і поїхати, рятуючи дітей, як я співаю в пісні, лишила чоловіка, щоб врятувати сина, це погане рішення. І залишитись тут – це теж погане рішення. Я залишилась і кожного дня не знаю, чим це може закінчитися, тому що раз в тиждень десь все ж таки прилітає. От.
Знаєте, я відверто кажу, я зараз з вами балакаю, як жінка з жінкою. Я ревіла. От я і сміялась, я і ревіла, я і співала, я і скакала. Ну це важко, ну правда, емоційно важко. Вам як?
Це, можливо, що одна із причин, чому я залишилась в країні, тому що мені здається, що я здатна пропустити це. У мене вистачить сил під 5 годин ходити шпиталем по тих палатах хлопців, які важкі, які не змогли прийти до мене на концерт. Тому що ті, в кого ніжка, ручка, вони приходять, а решта ні. І що сказати таким хлопцям? Я скажу вам чесно, коли вмирала, хворіла моя мама, я не знала, що їй сказати. Тому що коли вона мене спитала, налякана, що я дуже боюся, я не знаю, що мене чекає, я просто не знала, що робити. А сьогодні я можу все. Я руками трогаю рани, я їх цілую, їх обіймаю хлопців, підтримую, розмовляю, мені спокійно. Тому що стільки мужності, стільки віри, стільки сили в очах наших чоловіків я ніколи не бачила. Я щаслива знати, що ми, українці, на це здатні. Це дуже красиво, і я можу плакати, але в машині, коли ніхто не бачить. От, але коли я поруч з ними, завжди гарний настрій. І в них теж, вони кажуть, лишить Отакий бойовий пацан величезний, з бородою все, але отакий маленький, тому що половина просто до обох ніг нема. І я не бачу, до чого там протез ті тулити, просто не бачу, там нема до чого. А він мені каже, та не плач, каже, мала, ти що, зараз я протези поставлю і знову поїду їх валить. От чесно. І так всі, розумієте? Тому мені сьогодні ми всі стали зовсім іншими. Ті, хто залишились тут, ті, хто їздить шпиталями, військовими частинами, бачить реальність.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я навколо взагалі себе. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Та так ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. Та залишився тільки цей альбом, і мрії залишилися, як ти. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Я скажу словами вірша, що треба молитися і захищати серце вірою в Бога, молитися, бити внутрішній набат, до віри звертатися, тому що як ми, така маленька країна, можемо протистояти такому величезному ворогу голими руками на початку ми взагалі зупиняли ці танки ось цією вірою. Тобто треба вірити, молитися. І знаєте, як кажуть, це історія Другої світової війни. Дуже, дуже, дуже зворушлива і дуже цікава. Жінка відправила на війну трьох своїх синів, і всі троє повернулися назад живими. І її питали, як так може бути? В кожній родині хтось загинув, хтось єдиного сина поховав. Напевно, що ви за них молилися. А вона каже, так, молилися, але не тільки за своїх, за всіх. Ось що важливо сьогодні. Я дуже вірю в силу молитви, в силу цієї віри. Я думаю, що Україна саме цим і протистоїть, ось цією правдою. Господь Бог на нашому боці. А ще нам почали давати ті хімарси, нам почали давати нормальне, серйозне зброю. І треба вірити в наше ЗСУ, тому що вони дуже класно нас боронять. Я вірю навпаки, не в те, що вони прийдуть до Кривого Рогу чи до Херсону, а я, чесно кажучи, кожного ранку дивлюся новини, щоб побачити, коли вони вже звільнили той Херсон. А якщо ми його звільнимо, а ми його звільнимо, і дуже скоро, ще от у серпні, я думаю, то це буде просто перший серйозний крах для взагалі російської армії і для Путіна. Тому що, ну як ти це поясниш? Вже ніяк. Це дуже серйозно, як принцип доміно, знаєте. Просто зруйнує, мені здається, те, що є. Тому треба триматися, молитися, вірити в те, що ми подолаємо і що Господь Бог дає ті випробування, які ми повинні пройти. Повинні пройти. І з чистим серцем, з гордістю, з мужністю пройти, і ми зможемо. Або не втрачати, залишатися людиною. Ось дуже це важливо, не втрачати це світло внутрішнє, залишатися людиною і не доходити до тієї ненависті, коли ми стаємо вже просто твариною.
Я вам дякую.